Професійна мотокоса Procraft T4200 PRO. Була у мене попередня коса Procraft, відпрацювала близько 5 років і прийшов край. Я так порахував, що її ремонт заходить за половину вартості нової, а ви отримаєте огляд. І так, перша розпаковка, подивимося, що в комплекті. Набір, я так розумію, ключів. Так, що у нас тут є? Є у нас ключик. Є у нас тримачі, мабуть. Ну і гаючки та болтики. Що ми маємо далі? Який там, мабуть, захист. Подивимося, що воно там є. Так, ну це точно на штангу. Яку ж. Ну, якщо чесно, у мене попередній був набагато краще, як мені здається. Ну, подивимося, який він буде в роботі. Навіть ліска. Демо-версія. Так, далі. Далі це все кріплення. Кріплення на штангу. Редуктор, сам редуктор. Ну, редуктор доволі непоганий. Я купував запасний. У мене за все время використання попередньої коси Procraft виходив з ладу один раз редуктор і один раз другий редуктор, той там, де щеплення. Так, редуктор є. Отаких штук. У мене вже їх штук 5. Вони, мабуть, йдуть усі завжди в комплектах, то з бензопилою, то з мотокосою, то з генератором. Не знаю, навіщо з генератором таке, ну він в мене був. Так, далі. О, це саме те, що я говорив, це другий редуктор. Це вже у зону щеплення. Так, є таке діло. Другий редуктор. Поїхали далі. Так, 40-й диск.
Так. Тоже який-то 40, діаметр 40. О, це таке, як пилять яку-то деревину. Слухайте. Серйозно, я боюся такими дисками працювати, хіба що сіно косити. Так, а це який, я то я не показав. Зараз відкриємо, подивимось. Це наподобі такий самий диск. Так, є тут і третій диск. Це третій розмір. Так, це такий. О, у мене точно такий самий є. Ну, в принципі, у мене попередній комплект був теж професіональний комплект. Все в наборі йшло. Це непоганий диск. Так. До речі, тут ремінь трохи вже досконаліший йде. З таким от силіконовим захистом. Це на шию, я так розумію, да. Шия, спина. Так, непогане. Да, доволі непогане. З пружинкою, ну, непогано. Так. Так, це захист. І одна частина ручки. Ну, зрозуміло, документація. А це вже інша частина ручки. Ух ти, якийсь новий регулювач. А що це за виставляє положення? Кнопка вже зручно так знаходиться. Саме отак от. Уже напоминає джойстик літака. <laughs> Зараз достанемо. Так, коробочку ми уберемо. Так, друзі, подивимося на сам двигун. Вона навіть, чи то мені здається, трошки навіть, мабуть, більша, ніж моя попередня коса. Чи то просто більший захист.
Да, до речі, не сказав, двохтактна коса. Обороти 10,5 тисяч. Якось отак. Зараз беремо та подивимося. Нарешті на другий день я зібрав косу. Дуже цікава історія у мене вийшла. Учора я її зібрав, але завести не зміг. Значить, запросив навіть підтримку знайомих з Тіктока. Ми в прямому ефірі робили спроби її завести, і у нас теж нічого не вийшло. Сьогодні я взяв її сам двигун, поїхав в магазин, і її там завели з першого разу. Приїхав, зібрав, завів. Подеренчала вона у мене в холосту. Зараз буду пробувати потихеньку косити. Це моя стара коса, теж Procraft, яка відпрацювала у мене 5 років, але вона все одно не піде у мене в утиль. Я її з часом потихеньку відремонтую. Буде запасна або поставлю на неї мотокультиватор. Штанга що тут, що тут на 28 і на 9 шліців. Ну а ви можете поділитися своїм досвідом використання техніки Procraft. Буду дуже вдячний за досвід. Дякую за гарний змістовний коментар. Підписуйтесь, щоб знати більше.